Вітаю, з вами Борсук. Буду намагатися коротко і зрозуміло. Чи варто змінювати Деуса першого на Деуса другого? Чи що купити з цих двох приборів, як у вас немає ще жодного із цих? Коротке, зрозуміле порівняння, що ви отримуєте плюси Деуса першого перед Деусом другим, навіть таке є, і Деуса другого перед Деусом першим. Перше, підводний, не підводний. Мінус Деусу першому. Далі, вага. Різниця десь в 70 грам, але на кінці катушки це доволі важко. Деус перший легший, Деус другий важчий. Цих грам 70 все-таки дають свої результати. Далі, в чому в нас плюс Деуса другого? Я увімкнув програму другу, чутлива, нічого не змінює. Перше — це VDI. Наприклад, в нас є динарій 85, 86. Чітке розпізнавання в ґрунті по VDI. Це доволі круто. На великій глибині навіть монети він хорошо ідентифікує. Далі, чорне залізо. Не обов'язково по центрі його ловити. 0,1, 0. Чорне з цієї сторони. Зрозуміло, що це залізо. Далі, якщо ми візьмемо Деуса 1, то в Деуса 1 на динарій. Просто звук і жодного VDI 97, ще й брехливе якесь проскакує десь як на ямку, і то вже впритул з ґрунтом. А якщо на тій самій висоті, у нас просто сигнал. Зрозуміли. Далі, чорне залізо. Давайте почнемо звідси. Тільки звук. В центрі 0. Впритул з ґрунтом. І то нема VDI. Ну, ідентифікація просто жахлива. Далі, ще один фактор цікавий – стабільність. Якщо ми відлаштовуємо прилади по балансу ґрунта, от відкачали, В Деусі 2 чітко відкачується, в Деусі 1 потрібно це робити вручну. Ямка. Нема сигналу, навіть якщо накачаю налаштування на максимальну глибину. Стабільність плюс. Тут заходимо, ґрунт, качать, пуск, качаємо. 67. По-перше, це ґрунт неправильний, хоча воно пише, що він правильний. А по-друге, його треба регулювати 64. Оце правильний. Але при швидких помахах чи більш важких якихось все одно будуть певні порипування. Зрозуміло. Тобто це мінус. Далі. В нас ось тут динарій на 25 сантиметрів. З цієї сторони бере чітко на висоті 12 сантиметрів. З цієї сторони задача трішки важча. Тут плюс Деуса 1. В нього менше пропусків, краща цепкість. Дивіться, йду до цілі. Це центр чіткий. З прохода на висоті десь 12 сантиметрів. Нема сигналу. Пробуємо ще раз. Щось порипується, десь похрипує і не більше. А тепер з цієї сторони на тій же висоті. Виямка робить своє. Десь оране поле, поля. Або десь отакі виямки нерівності, оця довжина от призводить, да, що воно просто блокує сигнал. А з цієї сторони воно становиться поперек, вузьке, вплив невеликий і навіть правильно ідентифікує. Відповідно, беремо Деус 1. Я навіть на висоті десь сантиметрів попробую з 14-15 проводити. Навіть 15-18. Я не пропущу цю ціль в таких умовах. Зрозуміли. Далі. Погнали ще один мінус Деуса 1, показую перед Деус 2. Граніт, каміння.
Да, по звуку можна відрізняти прочі, але як мінімум не початківцям. Зрозуміли. Далі. Стабільність по траві буде краща Деуса 2. І каміння. Воно вирізає, блокує. Зрозуміли. От, в принципі, все основне. Що стосується глибини, а де ж глибина? Покажи різницю в глибині. Потрібно обирати певні цілі, певні ґрунти. Пишіть в коментарях, на які цілі ви хочете порівняти по глибині і в якому ґрунті, лісному чи поле, в тому числі от цілина, як зараз. Піщаного ґрунту в мене немає, але ліс майже під пісок з чорноземом орієнтується, тому що там менший вплив мінералізації набагато. Затіняє, нема відзеркалення ґрунта, від доща окисі корнів падають, впав листочок, кора, а ділячка, перегній – це легка почва більше. Ну, окрім там певних ділянок, де чиста глина. Пишіть в коментарях, які цілі буду тестити і на яких налаштуваннях навіть. І я вам порівняю це конкретно. Кого цікавить вже, є мій телефон в коментарях, залишаю, набираєте, я вам все розповім, на які цілі, як, в яких ситуаціях, в кого яка перевага буде. Фарту і здоров'я! З вами був Борсук на каналі Фортуна.